Шановні колеги, ця правка теж стосується медичної реформи та реформи служби екстренки. Даною правкою планується зупинити цей процес ще на два роки та виділити майже півмільярда гривень на підприємство, яке вже має багато кримінальних справ. В екстреному порядку ми зібрали наш комітет і прийняли рішення, що цю правку в такому вигляді не можна підтримувати. І ми, що ми почули від Києва? Що лише для Києва потрібно зробити цей виняток. Лише Київ каже, що під час війни він не може зробити медичної реформи і переходу. Лише Харків чомусь може, Одеса може, Львів, всі регіони України, у них немає війни і вони змогли перейти на медичну реформу. А Києву потрібно ще два роки, їм не вистачило чотири роки. Тому, колеги, я прошу не підтримувати цю правку і прийняти рішення нашого комітету. Дякую вам.
Дякую. Вельмишановні колеги, позиція комітету по п'ятсот тридцять п'ятій поправці.
Комітет розглянув правку, яка пропонує продовжити термін здійснення з місцевих бюджетів видатків на місцеві програми підтримки підприємств санітарного транспорту. Правка дозволить фінансування підприємств до дві тисячі двадцять сьомого року в тих містах, які не встигли закінчити перехід під МОЗ під час реформування системи охорони здоров'я. Водночас до комітету надійшов лист від голови Комітету з питань здоров'я нації Радуцького Михайла щодо відхилення поправки п'ятсот тридцять п'ять.
Шановні колеги, поправка п'ятсот тридцять п'ята авторства народної депутатки Забуранної. Народна депутатка Дмитрієва просить, вона комітетом врахована. Народна депутатка Дмитрієва просить поставити це рішення на підтвердження. Позицію сторін ви почули. Я ставлю п'ятсот тридцять п'яту поправку на врахування. Вона врахована частково, я перепрошую. Вона врахована частково. Тому я ставлю е, на підтвердження саме ту редакцію, яка врахована частково комітетом. Прошу голосувати. За – сто дванадцять, рішення не прийнято.